Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, – каже журавчику, – приходь, лебедику, я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує: «Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику». Журавель до каші стукав, стукав дзьобиком по тарільці, нічого не виходить. А лисичка як узялась до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу вилиськала. «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригостила, а більше немає». «Та спасибі ж, – мовить журавель, – приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості». «Прийду, – говорить лисичка, на тому й розійшлись. От уже лисичка йде до журавля в гостини, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик. «Пригощайся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїм, що наварив, а тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, те й мав, та вже більше нічого немає». Ох, розізлилась же ж лисичка, ох і розсердилась, що й подякувати забула, як годиться чемним. Так от її журавлева гостина до смаку припала, то від того часу й припинили приятелювати.
Дітки, ви прослухали народну казку. А тепер я запитаю декілька запитань. Діти, хто ж були головні приятелі казки? Так, молодці, лисичка та журавель.
Чи зміг журавель поїсти з тарілки? Чому? Як ти думаєш, чи сподобалось їм гостювати одне в одного? Як треба поводитись з друзями? Молодці, дітки, до зустрічі!